Всім доброго ранку, друзі. Довго не виходив на зв'язок, не було часу. Приїхав додому і зразу, одразу ганяємо птицю. Птиці вже розвелось ще маленько. Весь молоднячок, вон вгорі вже тільки відкрив льоточка моментально. Вони тут і самі тренувалися хорошо. Ну от минута і все в небо в голубах. Так вже зараз птиця почала розкриватися. Так, камерою не передать. Небо в голубах. Зараз вийду десь місце ловлю. Це небо в голубах, мужики. Молодняка взяв цей год вдосталь. З друзями з багатьма поділився, приїжджали, брали, брали на Львов. Куди тільки не брали. Всі цей год з молоднячком. І самому хватило. Ну, а тут одна партійка пішла вгору. Не можу вловити. Вон уже партієчка є угорі. Одна партійка покрилася вже. А ця партійка нижче. В цілому десь п'ятдесят штук у небі. А може й більше, може штук сімдесят. Вони просто порозлітались по всьому небі. Цей год з молодняком проблем нема. Удачно взяв. Потерь мало, довго видержку давав, приучав. Цей год проблем нема. Не спішив. Да не було й времени, коли їх ганять. Вони довго закриті сиділи. І так що потерь. Потерь взагалі, можна сказати, і немає. Ну так, деякі вже на ігрі на хороші. Перша партія покрилася вже, да? Аж ну, ще не покрилися, ну, ще бачу я їх.
Так, небо в голубах. Ну, є одиночки ходять по небу. Ось вже вгорі. Короче, птиця, як завжди, не сачкує, хоч і довге время їх не ганяв. З цим у нас порядок. Покриваються. Вчора приїхав, вчора погнав, наверное, не знаю, після обід часа три літав. По-разному. Було таке, що погнав п'ять-шість часов, покрилися, а ті он ж там вверху. Особо я не наблюдаю, время не засікаю, бо то, що время дуже в мене мало, і робота, і служба зараз. М. Ну, голуби летять. Ось п'ятерочка. Всі в мене літають по півдня. Та тут усі хороші, просто треба розігнати. Вони й самі вольєр тільки челяток відкрив, вони погнали. З цим питань немає. Отака картина, мужики. Хтось клепа стоїть на місці ось один. Висоті голубок один. А ще два. Є, є вони вгорі, є і покрилися вже. Коротше, якось так. Як завжди, птиця летить, птиця радує. Птиця в небі. Все, мужики, всім спасибо, всім пока. До нових відосів.